На часі літня пора, канікули, тому треба бути неабияк уважними на автошляхах, дбати про свою безпеку, наголошує, звертаючись до школярів, інспектор ДАІ Михайло Фединич.
Прийшли ми до вас, бо тому що у вас зараз закінчується навчальний рік. Не всі будете віддихати е, по місцю проживання, дехто поїдете в табора, дехто поїде за кордон віддихати, дехто поїде в села до, до бабусі, до бабусі до, і дідуся. Теж там у вас будуть друзі появляться. Ну, пам'ятайте одно, коли ви переходите через дорогу, зупиніться, подивіться, чи вправо-вліво, чи не над'їхав десь раптово транспортний засіб, щоб вас не покалічив, не вдарив, не збив. І будьте слухняними, і коли навіть переходить якась бабуся чи дідусь старший, зможете, поможіть перейти дорогу, чи чимось допомогти їм, теж буде гарно. Всі вам віддячуться.
Пильність направду не завадить, особливо влітку, адже діти відпочиватимуть у таборах, в організованих колективах. Тим паче настанови прозвучали від компетентної особи, інспектора ДАІ, каже вчитель загальноосвітньої школи номер три Надія Гуш, дякуючи за співпрацю.
Пам'ятають про школу, за співпрацю подякувати. А ми в свою чергу обіцяємо, правда, дітки, що ми не підведемо всі ці настанови, обов'язково будемо втілювати в життя.
Чи не на кожному уроці виховній годині дітям наголошують про безпечну поведінку на дорозі. Важливе місце у цій темі займає вивчення правил дорожнього руху. Сподіваюся, діти прислухаються до порад фахівця, адже від цього залежить їхнє здоров'я і зрештою життя, підкреслює заступник директора із навчально-виховної роботи загальноосвітньої школи номер три Тамара Фукс.
Я хочу додати тільки те, діти, що основною цінністю це є людське життя, здоров'я. Тому ми вас хочемо бачити у п'ятому класі здоровими, сильними. У вас будуть нові цікаві предмети, нові вчителі. І головне – зберегти своє здоров'я, пам'ятати ті слова хороші, добрі і правильні, які вам сказали, і прийти першого вересня усміхненими, здоровими в школу.
Інспектор повертається на основне місце роботи із почуттям виконаного обов'язку. Обіцяє з вересня повернутися до учнів знову, адже дисциплінований водій, як і пішохід, формується зі шкільної лави.